Держава-гній, на яку перетворилася Російська Федерація, заявляє, що вибори пройдуть на територіях, які зафіксовані в російській Конституції. Але, мабуть, це єдина в світі держава-гній, яка в своїй Конституції має регіони, до яких вона не має жодного відношення. І Збройні Сили України найкраще щодня Кремлю доводять, що немає сьогодні Запорізької, Херсонської, Донецької областей в складі Росії. А по Луганській області в нас теж ідуть важкі бої. І ми дякуємо Збройним силам України, які доводять, що і Крим, і Донецьк, і Луганськ, і, звичайно, Запорізька і Херсонська області – це є Україна. І дуже важливо, щоби ми з вами разом на парламентському вимірі попрацювали з нашими партнерами, що невизнання цих виборів має призвести до посилення санкцій проти режиму Путіна. Ми всі уважно слідкували за зустріччю, яка відбувалася зараз в Саудівській Аравії. Ми вітаємо розширення країн, які долучилися до цього діалогу. І дуже важливо, щоби на цих зустрічах в першу чергу мова йшла про посилення санкцій проти Росії, в тому числі щоби до цього долучились країни, які сьогодні допомагають Росії обходити санкції, отримуючи товари подвійного призначення. Ви знаєте, але важливо, щоби не тільки російські злодії і вбивці понесли покарання, а й колаборанти. З Марією Іоновою ми тільки повернулися з Харківщини і Донеччини, і там нас просять жителі, які пережили окупацію, щоби Де Бе Ер не кошмарило сьогодні опозицію, а зайнялося нарешті разом з Ес Бе У колаборантами, які насправді допомагали ворогу, складаючи списки учасників АТО, їх родин, проукраїнських родин, щоби всі ці люди, які причетні до депортації українських дітей, до незаконної паспортизації українців, а це є злочинами геноциду, були покарані. І ми, як Верховна Рада, які прийняли закон по колаборації, маємо цього.